Персик проснувся. Вмивається. Вмиваєшся? Як тобі спалось? Персюнь? Як спалось? Хорошо спалось, да? Наводить марафет ранковий. Ой, пардон. Це мій палець був взагалі-то. Вмивається. Красоту наводить такий. Вітання передавай всім. Кажи. Доброго ранку. Доброго ранку. Ще не проснувся до кінця. Що, зараз вмиється. Піде перекусить. І все буде добре в нього, і все буде добре у вас. Так що всім доброго ранку. Всім добра, щастя, будьте здорові.